Мрієте про відпочинок, але не знаєте, куди ж податися в умовах пандемії? Ось вона, Українська Туреччина, Греція та Хорватія. Правда, лишень без п'ятизіркових готелів, all-inclusive та натовпів. Зате тут можна відпочити, починаючи від нуля гривень, якщо розкласти намет під зоряним небом, від ста-ста п'ятдесяти гривень з особи в ближніх садибах, чи віддавши п'ятсот-сімсот гривень за стандартний номер на двох. І це не вигадка. Ми справді в Україні. Дивовижні скелі з унікальною червонокнижною рослинністю та здатністю нагріватися до сімдесяти градусів Цельсія зробили цю місцевість надзвичайно привабливою. Тут особливий м'який клімат. Сюди весна приходить раніше, осінь затримується надовше, а влітку спекотне сонце нагріває воду до рівня Середземного моря. Звичайно, це не море. Вода тут прісна, але глибока і настільки прозора, що навіть видно дно. Тут можна загоряти, купатися, рибалити, покататись на катерах і навіть зайнятися дайвінгом. Ви здогадались, де ми? Пишіть в коментарях. Сподобалась природа? Ставте лайки та підписуйтеся на канал. А зовсім скоро у частині два локація буде розшифрована. До нових зустрічей!